У головному управлінні розвідки розповіли, чи варто чекати миру в Україні у найближчий час, і говорять, стверджують, що головні події відбуваються на полі бою, і про це точно не варто забувати. Про це заявив представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Зробив він таку заяву в одному зі своїх інтерв'ю у Вашингтоні. Там він взяв участь у роботі українського тижня у США, і він стверджує, що наблизити перемогу і справедливий мир – це спільне завдання для всіх, адже геноцидна війна Росії проти України триває і розслаблятися точно не варто. Далі цитую частину цього повідомлення від пана Юсова. Головні події продовжують відбуватися на полі бою. Про це не варто забувати. Зрозуміло, що і українське військово-політичне керівництво, і наші партнери докладають усіх зусиль для того, аби справедливий мир настав якомога швидше. Але хлопці і дівчата, які на передовій, точно підтвердять, що розслаблятись немає жодних підстав.